Всім привіт! Вітаю вас на каналі Helen.stretching. Зараз ми з вами зробимо комплекс для розслаблення спини. Для тренування вам знадобиться килимок і ем еф рол. Будемо з вами розпочинати. Розпочинаємо з положення сидячи по-турецьки. Сідаємо, схрещуємо ноги і дістаємо сідниці з-під себе. Важливо зберігати нейтраль хребта, не скругляти спину, має бути таке відчуття, наче ви маківкою тягнетесь догори. Розслабте повністю руки, опустіть гарно плечі і починаємо ми з вами рух з голови. Не спішимо, робимо нахили в сторону, вухом тягнемось злегка до плеча. Амплітуда має бути максимально комфортною. Добре, ще повторюємо п'ять, шість, сім, вісім. Робимо повороти голови в сторону і через низ сторону змінюємо. Не спішимо вниз, сторона, вниз, сторона, ще, чотири, п'ять, шість, сім, останній раз, вісім. Подивились прямо, руки з вами ставимо перед собою на рівні плечей і працюємо ізольовано лопатками. Ми зводимо лопатки до центру і розводимо в сторони. На зведення робимо видих, на вдих розводимо. Ще зведення, розведення. Працюємо тільки лопатками. Опускаємо гарно плечі. п'ять, п'ять, шість, шість. Видих, вдих, ще. І останній. Добре. Малюємо коло плечима назад. Робимо гарні оберти. Піднімаємо плечі на вдих і опускаємо з видихом. Ще чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і останній раз десять. Піднімаємо руку на, руки нагору, робимо гарний вдих. І з видихом скругляємо спину, руками тягнемось в довжину. Гарний вдих. І з видихом скругляємось, підкручуємо таз. Ще вдих через ніс. І видих. Добре, ще вдих.
І видих. І повторюємо, витягнулись п'ять. І видих п'ять. І шість. І шість. Вдих через ніс. Сім. Видих. Сім. Останній раз вдих. І вісім. Руки залишаються знизу. Ми піднімаємо корпус, робимо вдих, прогинаємось і через круглу спину піднімаємось нагору. Ще вдих. І з видихом скруглення. Прогин вниз три. Скруглення, піднімаємось хребець за хребцем. Ще чотири. Чотири. П'ять. І п'ять. Вдих, розкриваємо плечі. І видих. І вдих. І видих. Останній. І залишаємось. Добре, передню ногу ми з вами ставимо назад, сідаємо в положенні русалки, сідаємо зручно і розкриваємо руки до сторони. Будемо робити нахили. Починаємо рух на вдих, рукою тягнемось в довжину, нахиляємось і з видихом піднімаємось нагору. Так само повторюємо в іншу сторону вдих. І видих, піднімаємось. Ось тут важливо, ми з вами не просто нахиляємось, а нахиляємось через витяжіння, розширюючи міжреберний простір. І видих, піднімаємось. Вдих робимо сюди в ребра, вдих і піднімаємось на видих. Ще. Вдих і видих. Вдих. Видих. Вдих, тягнемось в довжину за рукою, видихаємо. І останній. Вдих і видих. Супер, опускаємось нижче, опускаємось на лікоть і тягнемо руку нагору. З цього положення робимо широке коло назад рукою і повертаємо у вихідне положення. Не спішимо, робимо вдих і повертаємо руку, робимо видих. Вдих, відчуваємо легке розтягнення грудних м'язів. Видих, рукою тягнемось злегка в довжину, малюємо широке коло. Повторюємо чотири, чотири, три, Три, два, два, один, один. Добре, піднімаємось за рукою і для наступної вправи ми з вами беремо рол. Трішки довертаємось до передньої ноги, кладемо рол попереду і руки ставимо на ширині нашого ролу. Не спішимо, будемо робити хвилі. На вдих ми з вами гарно прогинаємось, розкриваємо плечі. Йдемо вниз і піднімаємось далі круглою спиною, хребець за хребцем. Робимо вдих через ніс, опустились. І видих, хребець за хребцем, піднялись нагору. Ще вдих, відчуття, ніби ми живіт хочемо вкласти на передню гомілку. І вдих. Чотири. Видих. Чотири. І прогин. П'ять. І п'ять. Шість. Шість. Сім. Сім. Останній раз. Вісім. І вісім. Супер. Піднімаємось з вами, змінюємо сторону і повторюємо все так само на інший бік. Положення русалки, руки розкриваємо до сторони і починаємо рух на вдих. Гарно рукою тягнемось в довжину, розширюється міжреберний простір. І з видихом з вами піднімаємось. Ще вдих, тягнусь, ніби щось хочемо взяти. І робимо видих. Вдих в ребра. Видих. Розтягуємо гарно косі м'язи живота, м'язи спини і також вище. Ось тут тягнемо з вами міжреберні м'язи. Супер. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих. Останній вдих. Видих. Опускаємось в опору на лікоть і малюємо з вами гарне коло. Не спішимо, темп такий спокійний, помірний. Супроводжуємо руку поглядом. На вдих тягнемо злегка назад. Видих, повертаємо. При відведенні будемо відчувати ось тут легкий натяг грудних м'язів. І повертаємо опорне плече, опускаємо і тримаємо таку ось тут довгу шию. Добре, ще два рази повторюємо вдих. І повернули останні сім і вісім. Добре, повертаємось, беремо з вами рол і так само робимо з вами хвилі. Трішки довернулись до переднього стегна і на вдих опускаємось донизу. І з видихом круглою спиною розкручуємось ще вниз. Прогин.
Скруглення. Вдих. І видих. Руками тягнемось в довжину. Чотири. Чотири. П'ять. П'ять. Повторюємо вдих. Шість. Шість. Сім. Видих. Останній раз. І вісім. Супер. Далі будемо з вами працювати з ролом. Переходимо в положення сидячи. Сідаємо зручно, ноги ставимо на ширині плечей і кладемо з вами рол під наші лопатки. Обережно лягаємо, дуже важливо перевірити, ми рол не кладемо під поперек, а кладемо під наші лопатки. Ноги ставимо поближче, зберігаємо ширину плечей, руки кладемо за головою, схрещуючи пальці, пальці рук. Не спішимо, робимо вдих і з видихом починаємо скругляти спину, відчуття, ніби ми лобкову кістку підтягуємо з вами до живота. На вдих ми починаємо прогинатись саме під лопатками, відчуття, ніби хочете стабілізувати поперек і прогин зробити з акцентом на верхню частину. Вдих. І з видихом скругляємось гарно. Видих. Вдих робимо в ребра через ніс і видихаємо, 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 видихаємо. Гарний вдих. І видих. І вдих. Вдих через ніс в ребра і видихаємо, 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 скругляючи спину, ще вдих. Видих. Прогин, більше стабілізуємо поперек, акцент на грудний відділ. І видихаємо, видихаємо, видихаємо ще два рази. Вдих. Видих. Останній. Вдих. Видих. Супер. Ми з вами залишаємось, піднімаємо таз на рівень з грудною кліткою і будемо працювати тільки з верхньою частиною, з грудним відділом. На поперек не заходимо. Будемо робити класичну прокатку. Ми катаємо рол нагору до наших плечей і повертаємо в зону під нашими лопатками. Не спішимо. Живіт активний, тобто ми не прогинаємось ось тут в попереку. І працюємо. Дихання спокійне. Не спішимо.
Добре. Ще працюємо. Для попереку дана прокатка не підходить. Така прокатка для попереку може бути травматичною, тому обов'язково запам'ятовуємо, що в горизонтальному положенні ми можемо з вами працювати виключно з грудним відділом. Добре. І останній раз. Сім. Повернули під лопатки, обережно опустили таз і зійшли. Піднялись. Відклали рол і опустились повністю на підлогу. Не спішимо, рол далеко можете не класти, ми з ним будемо ще працювати. Ноги ставимо поближче, стопа до стопи, коліна ставимо разом і відкриваємо руки до сторони. Робимо гарний вдих і з видихом робимо скрутку. Не спішимо, опускаємо коліна в один бік, а голову розвертаємо в інший. Гарно притискаємо плечі і піднімаємось у вихідне положення. Вдих і видих. Не спішимо, плечі притиснуті, вдих і видих. Коли піднімаємо з вами стегна, намагайтесь спочатку вкласти до підлоги хребет за хребцем, таз і таз ніби тягне коліна нагору. Ще видих. І перший повертається таз. І видих. Хребет за хребцем, таз, коліна. І видих. Супер, не спішимо, ще видих. І повертаємось, розтягуємо м'язи спини, розвантажуємо гарно поперек. Останні два рази. Видих. І повертаємось. Останній. І повертаємось. Супер. Беремо з вами рол, кладемо під крижову кістку. Нам потрібно з вами підняти таз. Розміщуємо рол, не кладемо на поперек, опускаємось нижче в область, де в нас починаються сідниці, тобто ставимо під наш криж. Стабілізуємо поперек і піднімаємо коліна до себе. Фіксуємо положення. З цього положення будемо працювати, розтягувати клубово-поперековий м'яз. Одну ногу ми тягнемо до грудей, іншу ногу ми повільно опускаємо вниз, стабілізуючи поперек і таз. Опускаємо, ніби злегка витягуючи в довжину і піднімаємо назад у вихідне положення. Не спішимо ось тут, з внутрішньої сторони тазу, маємо відчути таке натяжіння, легкий приємний розтяг і повертаємо. Ще.
Видих. І повернули. Поперек стабільний, тобто, щоб не було якогось ось такого положення. Так, тут стабілізуємо таз, спину. Ще. П'ять. І п'ять. Коліно залишається злегка зігнутим. Шість. Сім. Вісім. І останніх два рази. Дев'ять. І останній. Добре, ми з вами залишаємось, підтягуємо коліна до грудей, скругляємо гарно спину. Можна обійняти так, себе ось тут за гомілки, за ноги, підтягнути їх ближче до себе і повністю розслабляємось. Розслабляємо ноги, руки, шию не напружуємо і спокійно дихаємо. В цьому положенні в нас дуже гарно розвантажується поперек. Можете відчувати ось тут такий приємний легкий розтяг, натяг. І ще тримаємо положення. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. І ми з вами обережно піднімаємось. Спочатку нам потрібно поставити ноги на підлогу, забираємо рол і опускаємо таз. Все. І далі піднімаємось зі сторони. Ось тут обережно, допомагаючи собі рукою, піднімаємось нагору. На цьому в нас з вами все. Сподіваюся, що вам сподобалось це тренування, що вам вдалося трішки розслабитись, розвантажити спину, розвантажити поперек і загалом відчути себе краще. А якщо ви хочете зі мною займатися на регулярній основі, то я вас запрошую приєднатися до моєї онлайн-студії. Я залишу в описі під відео посилання, за яким ви зможете перейти і ознайомитись з наповненням студії і приєднатись. Тож чекаю вас на тренуваннях і бажаю вам гарного дня!